Нещодавно у місті Винники, що у Львівській області, тітушки стали на захист одного з найбільших виробників нелегальної тютюнової продукції. Молодики не просто не пускали на територію підприємства співробітників БЕБ та Національної поліції, але й чинили активний опір. Під час сутички постраждало двоє поліцейських. Подібну картину вся країна спостерігала не так давно у Дніпрі, коли кишенькові гопники Миколи Тищенка били та незаконно утримували ветерана російсько-української війни. На перший погляд, ніякого зв'язку між цими подіями, але це лише на перший погляд. Так що стає причиною появи таких інфоприводів? Вседозволеність тих, хто свято увірував у власну безкарність? Чи неефективність антикорупційних силових та судових органів? Хто стоїть за Миколою Тищенком і тими активістами, які оголосили священну війну тютюновим компаніям? Чим пояснити мовчання тих, хто присвятив себе боротьбі з представниками нелегального ринку сигарет та контрабандистами? Можливо, вони борються ще й з власною бідністю, отримуючи на це не лише гранти від міжнародних організацій, а й пожертвування від виробників контрафакту. Ті пожертвування, які пахнуть хоч і нелегальним, але таким солодким сигаретним димом. В одному з інтерв'ю народний депутат України Микола Тищенко розповідав про те, що він на спір свого депутатського мандату може перекрити всю корупцію в країні за півроку. Він ідентифікує себе як виборювача справедливості. Учасник боїв у тайському котлі з позивним «Мідбол» боровся з масовим нелегальним вирубуванням лісів на Закарпатті як голова Т С К В Р У з питань неефективної діяльності Державного агентства лісових ресурсів України. Насправді ж кошмарив лісгоспи, а потім ще рік ходив з перевірками під хоругвами створеної його помічницею ГЕОшкою, яка мала ту саму назву, що і вже не існуюча на той момент комісія Т С К «Нацресурс». Він знаходив корупційні ризики у системі онлайн-бронювання «Є черга», а де-факто його атака на проєкт автоматичного пропуску вантажівок була нічим іншим, як намаганням повернути фізичну чергу з поборами. При комітеті В Р У з питань транспорту та інфраструктури пан Тищенко створював власну робочу групу, яка займалася перевіркою морегосподарського комплексу, а на ділі це була реалізація планів по захопленню порту Усть-Дунайськ в інтересах пов'язаної з ним стивідорної компанії, аби не сплачувати заборгованість перед державним підприємством. І це доволі довгий ланцюжок. Створення міжфракційного об'єднання «Українська залізниця» з подальшим висококваліфікованим оцінюванням залізничних вагонів, багатомільйонний подарунок від екс-дружини після фіктивного розлучення, невнесення до декларації даних про новенький «Мерседес», робота ресторану «Велюр» у розпал карантину під час пандемії ковід дев'ятнадцять, намагання підім'яти під себе кол-центри та ботоферми, імітуючи активну боротьбу з ними. Так недовго і до побиття ветеранів дійти.
Але хіба можемо звинувачувати пана Миколу, який з самого початку задекларував, що займається корупцією та розкраданням державного бюджету? Адже тут все впирається у тлумачення формулювання.
Караван лає, собака йде.
Слово «корупція» латинського походження перекладається як «псувати». Зіпсувати можна будь-що – настрій, дитину, стосунки, страву, репутацію, життя. І це все про корупцію тією чи іншою мірою. Сьогодні ми маємо доволі низький рівень довіри до таких органів, як САП, НАБУ, НАЗК та Д Б Р. Чому? Тому що довіра – це базова властивість психіки. І полягає вона у нашій вірі в те, що представники антикорупційних структур досвідчені, компетентні, надійні і чесні. Перш ніж поставити ключове запитання, з'ясуймо, як формується рівень довіри. У липні дві тисячі двадцять четвертого року Служба безпеки України затримала посадовців Центрального апарату Державної митної служби, які за версією слідства отримали хабарі від керівників регіональних митниць. І це не прості митники середньої руки, це директор департаменту відомчої безпеки та контролю Держмитслужби та його заступник. Тобто ціле керівництво департаменту відомчої безпеки Держмитслужби, у чиї обов'язки входила саме боротьба з корупцією. Натомість вони отримували неправомірну вигоду, за що не створювали штучних перешкод регіональним митникам та прикривали їхні службові порушення. Тобто маємо головних митних антикорупціонерів, які власноруч вибудовують стійку корупційну вертикаль. А тепер увага запитання: наскільки ви довіряєте Державній митній службі України? Хай це запитання залишиться з присмаком риторики, адже головне у цій історії – це колегіальна відповідальність. Пересічні громадяни завжди вірять у принцип, який дуже точно сформулював Григорій Чухрай. Система колективної відповідальності завжди йде у обгортці колективної безвідповідальності. Чому антикорупціонери створюють галас, щоб у нас виникло відчуття активної боротьби з корупцією? Тому що часто усе налаштовано не на результат, а саме на процес, який дає змогу примножувати свої статки. Хтось транслює свою громадянську позицію на публіку, аби лобіювати інтереси фармацевтичних компаній, котрі займаються виробництвом ліків від ВІЛ та СНІД. Хтось зацікавлений у вільному ринку землі в Україні, а хтось скромно вдовольняється західними грантами, аби просувати антитютюнові законодавчі ініціативи, виказуючи турботу за усіх маргіналізованих українців. Саме так вважає антитютюновий активіст та виконавчий директор Центру громадянського представництва життя Дмитро Купира. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року в ефірі П'ятого каналу він заявив:
А якщо хтось курить, це якісь маргінальні люди. Ну, або люди з дуже там глибокою, тяжкою залежністю, або, або ну, от, от, які там потребують, можливо, ще якоїсь допомоги там ментальної.
Але ця історія з початком у далекому дві тисячі дев'ятому.
Саме з дві тисячі дев'ятого року працює ГО «Життя». Зареєструвавшись, її представники декларують свою мету – зміцнити людський потенціал, зменшити смертність від захворювань, спровокованих вживанням тютюновмісних виробів, алкоголю, гіподинамією та неправильним харчуванням. Схоже на справжнє месіанство. Але чомусь нація не стає здоровішою, незважаючи на діяльність ГО «Життя» у цій сфері. Станом на дві тисячі шістнадцятий рік, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад п'ятдесят вісім відсотків українців старше вісімнадцяти років мали зайву вагу, а двадцять п'ять відсотків страждали на ожиріння. У дві тисячі двадцять четвертому році, за повідомленням МОЗ України, ці показники становлять п'ятдесят дев'ять і двадцять п'ять відсотків відповідно. Роки діяльності вище вказаної організації продемонстрували справжню точку фокусу – боротьбу з тютюновими компаніями. І тут не звинуватиш активістів у відсутності здорового глузду і підприємницької жилки. Бізнесмени точно знають, що потрібно заходити у ту галузь, де є гроші. Живе ГО «Життя» за рахунок грантових коштів та донорських вливань, щороку отримуючи десять-п'ятнадцять мільйонів гривень. І ми не можемо наперед стверджувати, що ці кошти освоюються непрозоро, адже активісти досі не опублікували звіт за дві тисячі двадцять третій рік, заливши бак своєї ГО на чотириста тисяч безповоротних американських доларів. Відомо, що Дмитро Купира отримує не тільки офіційну зарплату, а ще й бонус у понад сто тридцять тисяч щомісячних гривень, які виплачуються з використанням різних механізмів. Це сімдесят п'ять відсотків зарплатного фонду усіх офіційних працівників ГО. Згідно правила хорошого тону, якого притримуються усі грантові організації та благодійні фонди, частка зарплат не повинна перевищувати десять відсотків загального бюджету, але правила і хороший тон для слабких. Наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі сімнадцятому роках у ГО «Життя» цей показник був відверто непристойним – сорок відсотків. Свою діяльність громадська організація здійснює через мережу ФОПів. Ця схема використовується для уникнення сплати П Д Ф О та військового збору, тобто безповоротно гранти приходять не в Україну, а безпосередньо в ГО «Життя». Адже держава майже не бачить цих коштів. У дві тисячі двадцять другому році, згідно звіту з офіційного сайту організації, з одинадцяти цілих шести десятих мільйона гривень у вигляді податків було сплачено лише сімсот двадцять три цілих вісім десятих тисяч гривень. А це трохи більше шести відсотків. І дійсно, нащо платити в бюджет вісімнадцять відсотків П Д Ф О та півтора відсотки військового збору, якщо можна обмежитися п'ятьма відсотками єдиного податку? Водночас активісти постійно наголошують на необхідності підвищення податків на тютюнові вироби. І це в країні, яка веде виснажливу криваву війну і переживає масштабну фінансову кризу з запланованим на цей рік півтора трильйонним дефіцитом держбюджету. Виходить доволі прибуткова неприбутковість, має місце і прямий конфлікт інтересів. Значне фінансування ГО «Життя» отримує і від структур Всесвітньої організації охорони здоров'я.
А посаду національного координатора програм з неінфекційних захворювань Бюро ВООЗ в Україні обіймає Андрій Скіпальський, голова правління «ГО життя». Без зловживання впливом на процес ухвалення рішень для забезпечення надходження донорських коштів на рахунки громадської організації навряд чи обходиться. І хіба не можна назвати корупцією той факт, що субпідрядниками одного з проєктів «Життя» була дочка Скіпальського від першого шлюбу Валерія Сімкова та близька подруга другої дружини пана Андрія Ярина Ясиневич? Мають активісти ГО життя доволі серйозний вплив і на Державну службу України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Активісти проводять тренінги для співробітників Де Пе Ес Ес, навчаючи останніх накладати на підприємців штрафи. Згідно зі звітом про діяльність Держпродспоживслужби, у дві тисячі двадцять третьому році це відомство наклало штрафів на дев'ять з половиною мільйонів гривень на компанії, які продають тютюнові вироби. Але майже всі штрафи були успішно оскаржені у судах як незаконні. Чому Де Пе Ес Ес як державна установа приймає такі консультаційні і тренінгові послуги та хто їх оплачує? Питання до самої служби і до правоохоронців. Отже, некомпетентність антитютюнових активістів стає причиною зниження довіри до державного контролюючого органу. Той, хто маніпулює державними органами, може маніпулювати і законотворчими ініціативами. ГО життя просуває законопроєкт номер чотири тисячі тридцять про введення так званих сліпих вітрин для тютюнових виробів. Ніяких розкладок з пачками сигарет, а лише аркуш паперу тридцять на сорок сантиметрів з переліком і цінами. Авторам законопроєкту не втямки, що такі специфічні обмеження ніяк не позначаться на рівні споживання, але посприяють скороченню реалізаторів. У цій самій законотворчій скринці Пандори опинився і закон номер тисяча дев'ятсот сімдесят вісім тире дев'ять, в який активісти намагалися запхнути наджорсткі норми, про які у розвинених країнах Західної Європи ніхто не говорить – заборону продавати сигарети навіть повнолітнім. Варто згадати відсутність у пролобійованому антитютюновими активістами законі норм про врегулювання незаконного обігу цигарок. Це наводить на думку, що громадські активісти погодилися одягти грантовий ошийник і від представників тіньового ринку, виробників контрафакту. І на такий висновок наштовхують останні події. одинадцятого липня у місті Винники, що на Львівщині, на території тютюнової фабрики під час проведення слідчих дій детективами Бюро економічної безпеки п'ятдесят осіб спортивної зовнішності разом з представниками фабрики силою витісняли співробітників патрульної поліції та БЕП з території підприємства та не допускали у приміщення для проведення обшуку. Двоє патрульних отримали тілесні ушкодження та були доправлені до лікарні. Дещо схоже ми уже бачили у Дніпрі, коли тітушки Миколи Тищенка побили ветерана російсько-української війни. Люди, які знайомі з ситуацією на фабриці, говорять, що це були тітушки Григорія Козловського. Зазначимо, що у дві тисячі двадцять першому році Винниківська тютюнова фабрика виробляла шістдесят один відсоток нелегальної тютюнової продукції на ринку України, а у дві тисячі двадцять другому, без урахування окупованих територій, п'ятдесят шість відсотків.
Директор Т З О «Львівська тютюнова фабрика» Григорій Козловський у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі двадцятому роках був депутатом Львівської міської ради від політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», а у дві тисячі двадцятому — двадцять другому роках депутатом Львівської обласної ради від Європейської солідарності. Чому це важливо? Тому що можна прослідкувати тісний зв'язок між ГО «Життя» та функціонерами політичної сили «Європейська солідарність». Андрій Скіпальський є кумом Володимира В'ятровича, народного депутата від Європейської солідарності, який теж, як і Григорій Козловський, родом зі Львівщини. Культура тісного зв'язку політичних еліт дає підстави вважати, що такий само тісний зв'язок існує і між представниками ГО «Життя» та політичною силою Петра Порошенка, а отже і між Григорієм Козловським та громадськими активістами. За щасливим збігом обставин сфери інтересів вищевказаних фігурантів теж пересікаються. До речі, посаду генерального директора Департаменту громадського здоров'я МОЗ України Андрій Скіпальський теж отримав ще за каденції Петра Порошенка. Не забуваймо і про дружину Володимира В'ятровича Ярину Ясиневич, яка товаришує з другою дружиною Андрія Скіпальського і, як вона сама вказала на своїй фейсбук-сторінці, дбає про громадське здоров'я у Центрі громадського представництва «Життя». Повернімося до подій на львівській тютюновій фабриці. Держава почала активно боротися з виробниками тютюнового контрафакту, і сутичка на підприємстві є однією з найбільш резонансних подій у цій царині. Але на офіційному сайті ГО «Життя» немає ні слова про те, що найбільший контрабандист тютюнових виробів у Україні перешкоджає здійсненню правосуддя, чинить фізичний опір поліції та представникам БЕБ. Андрій Скіпальський, який давно ставить запитання, чому в адміністрації президента не хочуть боротися з контрабандою сигарет, теж обирає повне мовчання. Така ж позиція і у Дмитра Купири, виконавчого директора ГО «Життя». І ця реакція, точніше її відсутність головних антитютюнових активістів країни на події у Винниках, лише підтверджує наші припущення. Про який рівень довіри до народних обранців, антикорупціонерів та активістів може йтися, якщо все починається з відчуття безкарності, побиття ветеранів та правоохоронців і закінчується важким нокдауном для антикорупційної політики та легального бізнесу, який є одним з найбільших платників податків в Україні і одним з найпотужніших роботодавців. Ми закликаємо людей вести здоровий спосіб життя і відмовитися від шкідливих звичок. Шкода куріння очевидна і беззаперечна, але інколи в мережі можна побачити стільки маніпулятивних матеріалів про шкоду куріння, що інколи хочеться кинути читати. Особливо, якщо знаєш, що будь-яка антикорупційна чи антитютюнова кампанія – це частина великої гри, правила якої без проблем порушуються за гроші.